Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео буде про цих двох отаких невеличких орхідейок, яких я пересадила в жовтні, групова посадочка. І хочу вам показати, що відбувається з цими орхідейками, яких я пересадила разом. Є відео, можна переглянути, осіння групова пересадка. Цей листочок був малесенький, він уже відріс отакий, цей листочок уже став більший, гарно наростилися корінчики. Ну і все би було добре, гарно все росте, листя ростить, орхідейка ця, корінчики також уже гарно проросли, але є одне но. Бачу, що одна з орхідейок мала при пересадці таку грибковість і дивлюся, вона далі продовжує мені от, е, жовтити отак листки висушувати. Отакі має коричневі плями на листках. Також цей листочок, який був у неї при пересадці, жовтий, я відрізала. І бачу, він далі починає, от він уже і коричневий став, далі він починає і жовтити листочок. І все би було добре, якби не оця грибковість, і е, орхідейка би гарно росла, бо дивлюся, що вона гарно і нарощує і корінці, і е, дуже швидко коріння орхідей почали обростати цей горшочок. Але є отака грибковість на одній орхідеї. І е, сьогодні я вже хочу, вже з того часу пройшло, з жовтня місяця, вже багато часу пройшло, і я її вже хочу обробити ближче до весни, я хочу цю грибковість приглушити трошки. І, як завжди, мені на допомогу приходить топсін. Я знову беру топсін у руки. Я беру отакий препарат топсін. Також я вже приготувала собі і посудину, І також приготувала і воду. І зараз я хочу цю орхідейку обробити. Я почну з того, що я першим буду обрізати оці такі негарні листки. Отакі з жовтизною. Вже я думала зняти цей листочок повністю його, але думаю, ні, не знімаю. Я хочу подивитися, чи далі буде оця жовтизна йти мені по листку. Зараз я відріжу цей листочок більше просто. От такий, як ви бачите, є листочок. Ця орхідейка стоїть у мене на полиці, що вона має і підсвітку гарну, що вона не стоїть на підвіконнику. Якщо би могла стояти на підвіконнику, сказали би, що вона змерзла. Але ні, просто у неї така є грибковість. Також відстрижу одну сторону і відстрижу другу. І також у цій орхідейці є ще отакі сухі плями. І я також відстрижу більшу частину листка, тому що мені не подобається, що вона так засушує і чорнить оце листя. Також вона має і з цієї сторони таку чорноту. От теж отак листочок вона зачорнила, і я теж відрізала. Хай буде отак, поки що з відрізаними листочками. Ця орхідея, бачу, все гаразд у неї, все в неї нормально. Ви бачите, як гарно корінчики зверху від шийки проросли і у однієї орхідейки, і у другої. Дуже гарно орхідейка ростить всі свої корінчики, вона зараз знаходиться в стані росту. Також ця хвора орхідейка ростить квітоносик. Ця вже три рази квітла. Поки що квітоноса від неї немає. А ця ще не квітла, і вона видала квітоносик. Завжди орхідейки, які хворі, вони видають тоді квітоносики. Вона щось дуже довго у мене не квітла. Ну, я хочу подивитися зараз і спробую її обробити топсіном. Я вже взяла топсін сьогодні в руки і ним буду працювати. Я беру отакий шприц, відрізаний зверху поршень, і я наберу один мілілітр топсіну. Отак я набираю. Я взяла дуже теплу воду, така, щоб дуже була приємна корінчикам, щоб корінці гарно прийняли теплу водичку. Розмішую гарно цей раствор і почну її проливати. Орхідейка суха, вона є не полита, так що якраз я причікувала, щоб її пролити топсіном. Зараз я її залию повністю топсіном, щоб призупинити отаку грибковість, яка є у цієї орхідейки. Я взяла собі таку скляну посудину, бо тому що горшечок має е, блюдечко, і через блюдечко буде витікати зараз мені топсін. А я залию повністю цю орхідейку, щоб вона мені гарно настоялася. Орхідейка залита. І отак вона буде стояти тридцять хвилин. Також я візьму диск ватний і протру її листочки. Також протру і цю орхідею. Залию в пазухи топсін. Сюди у ці рани також я протру її топсіном. Орхідейка дуже гарна, дуже така крупноквіткова, але щось вона надумала хворіти. Ну, всі ми люди також хворіємо, рослини також хворіють. Ну, нічого, будемо старатися цю орхідейку полікувати. Отак я залишаю цю орхідею на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я витягаю Горшечок з цього розчину. Також відкрию, щоб повністю злити залишки води. Отак закладаю все назад. Все, що залишиться в тарілочці, те залишиться. Це буде така перша обробка топсіном. І також зараз, після того, як я промастила листя, я також оброблю топсіном і листки, які я зрізала. Я пензличком отак візьму і промащу оці зрізи. Я заробляю ці зрізи і зеленкою. Сьогодні я промащу отак топсіном, щоб далі мені вони не жовтіли і призупинили оту хворобу, яка є у цієї орхідейки. Все, я промастила і тепер ставлю її далі на поличку під світло. Хай ця орхідейка собі просихає. Сьогодні була перша обробка топсіном. Коли вона уже просохне, я буду, буду бачити, що корінчики сухі, я її пролию ще раз топсіном. І так буде три рази. І далі буду бачити по орхідейці, як вона далі буде поводити себе з цими листями, які я її обрізала. Буду надіятися, що йде ближче до весни. Зараз пробудеться молода кропива, і я буду починати проливати настоями молодої кропиви, орхідеї будуть зміцнюватися, і все буде у неї в порядку. Піде і кульбаба, всі квіти підуть, які, якими я проливаю. І думаю, що все призупиниться і орхідея не буде уже мати таких жовтих плям.
Ну, але надальше я вам буду показувати цю орхідею, щоб ви бачили, чи в дійсності топсін допоможе мені призупинити оцю грибковість. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Я вам всім щиро дякую, що ви дивитеся мій канал, підтримуєте мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. А якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Я вам буду дуже вдячна, якщо вам цікаві мої відео. Я всім вам хочу побажати миру, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину, всіх ваших здійснення мрій, Божого благословіння на кожну людину. Нехай ангел-охоронець вас всіх оберігає і додає сили, терпіння і добра, і добрих помислів. Бережіть себе, будьте всі здорові і всім вам гарного дня!